Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні я розповім вам про котел Крафт серії К потужністю дванадцять кіловат. Замовник знаходиться в Чернігівській області в ес ем те Срібне. Об'єкт – приватний будинок, побудований в півтори цегли, площа будинку сімдесят шість метрів квадратних, висота стель два з половиною метри. Основним джерелом опалення є газовий котел, твердопаливний котел резервний. До цього стояв класичний твердопаливний котел на дві дверки. Основною скаргою замовника на старий котел була велика витрата палива. Старий котел вийшов з ладу, габаритні розміри котельні були обмежені, тому без складних переробок потрібно було поставити надійний і ефективний котел на старе місце. Як основне паливо використовуються дрова та брикет. Система опалення зроблена наступним чином. Сталеві труби два дюйми під ухилом для можливості працювати самопливно, без насосу, та чавунні радіатори. Води в системі орієнтовно двісті-двісті п'ятдесят літрів. Які вимоги були у замовника до твердопаливного котла? Перша. Сталь не менше п'яти міліметрів. Обов'язково котел на три двері, щоб було зручно чистити котел і завантажувати камеру згорання твердим паливом. Теплообмінник обов'язково на три ходи, щоб був максимальний тепловий з'єм з димових газів. До цього на старому котлі димохід був червоний. Щоб котел міг бути встановлений в обмеженому просторі, глибина котла сімсот сорок міліметрів, не більше. Також, щоб котел міг працювати як з електронною автоматикою, турбіною і комп'ютером, але при необхідності міг працювати і з механічною енергонезалежною автоматикою, коли відключать світло. І обов'язково котел повинен бути з чавунним сухим колосником. Така вимога була у нашого замовника. Всім цим вимогам відповідає котел Крафт серії К потужністю дванадцять кіловат. Тому ідеального котла, як ви бачите, не існує. У кожного замовника свої вимоги до котла. Для підбору та отримання кращого котла для вас ви можете зателефонувати нам. Телефони будуть вказані на екрані. Також внизу під відео буде розміщення посилання, перейшовши по якому ви зможете вибрати необхідну потужність котла та оформити замовлення. Наш замовник зробив відео огляд котла Крафт К дванадцять кіловат, щоб ви могли з ним познайомитись вживу. Бажаю вам приємного перегляду та знайомства з котлом Крафт К дванадцять кіловат.
Доброго дня! Придбали для опалення житлового будинку котел Крафт на дванадцять кіловат. Опалювальна площа будинку сімдесят шість квадратних метрів. Будинок виготовлений з цегли.
Опалення виконано металевими трубами з чугунними регуля... радіаторами. Об'єм води в системі опалення близько двісті двадцять — двісті п'ятдесят літрів. Розміри котла у нас висота дев'яносто сім сантиметрів, ширина сорок один сантиметр і глибина сорок два сантиметри. Параметри топки. Об'єм тридцять літрів. Глибина за топочної шахти у нас тридцять один сантиметр по горизонталі і по вертикалі. Зараз заміряємо. Приблизно сорок вісім сантиметрів. Дверки шириною двадцять шість на п'ятнадцять сантиметрів. Котел виготовлений з листової сталі товщиною п'ять міліметрів. Вага котла сто тридцять кілограмів. Виготовлений трьохдверочний котел. Верхня дверка для чистки димохода та каналів. Друга дверка для під... укладання дров. А третя дверка нижня для вибирання золи. Димоход діаметром сто сорок міліметрів. Патрубки подачі води сорок вісім міліметрів або півтора дюйма. Це подачі води і так само обратка. Патрубок для слива з води з котла. Слідуючий патрубок для клапана і цей патрубок встановлений для механічної автоматики. Діаметр двадцять міліметрів. Також на котел можна встановити автоматику електронну, де встановлюється внизу у нас вентилятор. Він підключається до електронної автоматики і підключається насос Тут для перекачки води теж підключається до автоматики. Також встановлений датчик температури. Котел може працювати під тиском до двох атмосфер, робочий тиск, і без тиску.
Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Максим Яковець і до зустрічі на каналі інтернет-гіпермаркету котлів та комплектуючих Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.